У середмісті Франківська готували головну страву Святвечора – кутю. Наварили дві тони і пригостили всіх охочих. Чи смакувало людям, знає Оксана Гуменяк.
Варити кутю почали зранку. За цей процес відповідальні одразу четверо осіб. Ще з десяток допомагають з інгредієнтами, інші стежать за вогнем. Аби кутя вдалася, додають меду. До такого великого процесу варіння треба було добре підготуватися. За добу замочили пшеницю та родзинки.
Буде сьогодні багата традиційна кутя, там буде багато сухофруктів, меду, маку, відносно пшениці цільнозернової, гарної шліфованої, родзинки, можна додавати ще журавлину, хто як хоче, узвар додавати. Ну, ми не додавали узвар, бо в нас традиційна кутя, але можна і додавати узвару, щоб був більш насиченіший смак. Меду багато, і в нас задіяно тридцять людей, які допомагають в цьому процесі.
Поки кутя вариться, на вічовому майдані збираються люди. Скуштувати різдвяної страви прийшло подружжя Волковицьких. До Франківська переїхали з Вінниччини.
На мою думку, це дуже круто, бо хто не має можливості зготувати вдома, як ми зараз переїжджаємо з міста в місто. Це дуже круто спробувати традиції цього міста, скуштувати саме цю кутю.
Взагалі підтримання традицій в Україні, в Україні це, це прекрасно.
Готували кутю аж до обіду і одразу взялися пригощати всіх охочих. Смакують та порівнюють кутю переселенці. Кажуть, Франківська має свій смак.
Кутя дуже смачна, не схожа на кутю на Харківщині чи Сумщині. Я розказувала, в нас роблять по-іншому, але це дуже цікавий смак, новий. І це цікаво, дуже цікаво. Традиції зовсім, ну не зовсім інші, а з іншим відтінком. Зовсім інші колядники ходять, інші пісні співають, але це дуже цікаво, нам подобається.
Франківці ласували кутею до вечора. Роздали понад чотири тисячі порцій.
Ініціатива локомотиво-ремонтного заводу вже другий раз вони цього разу кутя, бо Різдво, коляда відбувалася в центрі міста. Фестиваль «Коляда на Майзлях» розпочав свою роботу. Тому кожен івано-франківець і гість Івано-Франківська міг спробувати кутю. В принципі, досить важко варити кутю в такому великому казані, тому що це не е, той, скажімо, засіб, де можна зварити кутю дуже легко, але я хотів би подякувати всім волонтерам і локомотиворемонтному заводу за те, що вони це зробили у таке велике свято, в Різдво Христове, і люди могли почастуватися.
Таку кількість різдвяної страви у Франківську зварили вперше, каже посадовець. І про якісь рекорди, додає, не мовилося.